Є можливість розпитати людину, яка, можливо, знає, як вони потрапляли до Молдови. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава! Слухайте, скажіть, будь ласка, от ми зараз показували відео ці проросійські мітинги, які тривають у Молдові, Росія намагається роздмухати, і журналісти знайшли людину на цих мітингах, я так розумію, це він був не один там такий, який просто сказав, що він з Росії. А як він туди потрапив? Ну, тобто він повз нас проїхав, ми не знаємо про це, хто потрапляє до Молдови?
Я не думаю, що він е, рухався через Україну, через нашу територію. Дуже багато, насправді, варіантів, враховуючи, що все-таки Європа відкрита і можна досягнути Молдови там іншими шляхами. Е, тут треба, звичайно, розбиратися. Що стосується цієї конкретної людини, я б їй подякував. Це яскравий приклад того, коли ми говоримо, що мова має значення. Тому тут дійсно треба говорити про ті складові оцих рухів, які зараз відбуваються на території союзної нам держави, держави-партнера, і дійсно про це попереджав президент Зеленський, президент Санду.
Саме так.
І ми бачимо, що сьогодні оголошено проведення так званих мобілізаційних зборів на території невизнаного Придністров'я, тимчасово окупована територія Республіки Молдова, окупована російськими окупантами. Ви знаєте, в такій ситуації вже протягом року, як мінімум, ми говоримо з Одеси, що бажаємо нашим молдавським партнерам і союзникам, щоб вони повернули тимчасово окуповані території до своєї рідної гавані, так само, як ми будемо повертати наші тимчасово окуповані території. Я вам скажу навіть більше, коли в студіях, в тому числі і телебачення Молдови, Гагаузії, автономії Гагаузії, ми говорили про те, що гарантом цього процесу є Україна, є Збройні сили нашої держави. Подивіться, як політики в Молдові почали теж про це заявляти, і це підтверджено тими цитатами, які ми чуємо і вчора, і сьогодні від молдавських високопосадовців.
Це дуже цікавий момент. Тобто їх, ну, Молдови союзником зрозуміло, що є Україна, але те, що Україна може бути гарантом безпеки для Молдови, це дуже цікаво.
Я думаю, що це історична справедливість. Ми сьогодні говоримо і маємо говорити перш за все про те, що наша держава дотримується усіх міжнародних зобов'язань, як би там підрозділ інформаційно-психологічних спецоперацій Росії не намагалися вкотре роздмухувати цю тему, що ми там йдемо якимось наступом, готуємося атакувати невизнане Придністров'я. Я можу говорити про те, що ділянка державного кордону на Одещині, та, що є з невизнаним Придністров'ям, те, що наші підрозділи відповідні Збройних сил України виконують поставлені бойові завдання і мають і відреагують адекватно на будь-яку провокацію російських окупантів з того боку, я впевнений, що її не буде. Провокації можливі. Можливі намагання проникнення диверсійно-розвідувальних груп, як це було, наприклад, рік тому. Я пам'ятаю, що першу Д Р Г у нас затримали саме з боку невизнаного Придністров'я двадцять п'ятого лютого. Навіть обличчя ці запам'ятав, кого затримували, з чим затримували. Тому це плацдарм для розхитування ситуації, це плацдарм, який рік тому намагалися, знову сценарій насправді повторюється. Знаєте, така чергова, чергова спроба створити джерело напруги тут для нас, для України, але, можливо, цього разу, ніж рік тому, більше навіть для Молдови. Але ще раз хочу сказати, я впевнений, що, наприклад, Українська служба Божа, я про Ес Бе У, і наші спецслужби, і молдовські спецслужби, вони контактують, вони ведуть, впевнений, відповідну роботу і сподіваюся, навіть впевнений, що в них є адекватні сценарії, перш за все, в Республіки Молдова, це їх територія суверенна, як реагувати на ті випади. Провокації можливі, це зрозуміло. Так от, про ті збори мобілізаційні, у травні минулого року теж було, було таке намагання провести такі мобілізаційні збори, то я вам розкажу дуже цікаву річ. Тоді навіть керівництво уряду невизнаного Придністров'я за сигналом з Москви зняли. Чому? Тому що та мобілізація, вона повністю провалилася. Люди не з'явились до казарм, люди сідали в автомобілі, починали рухатися у бік Республіки Молдова, маючи ті паспорти. Так що, я думаю, на Придністровщині, насправді, тих, хто буде воювати за ідею діда Кабаєва, насправді людей небагато. Інформація з України доходить. Дуже багато родичів в Одеській області з Придністров'ям, вони обмінюються, скажімо так, інформацією про те, що відбувається. Ну, ніхто не хоче повторити, наприклад, долю Тихоокеанської бригади морпіхів сто п'ятдесят п'ятої, яка просто згоріла на роботі під Вугледаром.
Пане Сергію, а от е, рашисти зараз говорять про те, що в Придністров'ї е, цю мобілізацію вони подають як е, е, запрошення миротворців на роботу і якусь там їм суму платять, певно. Скажіть, який резерв вони можуть реально мобілізувати, е, і чи дійсно це означає, що вони готуються до початку бойових дій?
Ну, я б не говорив зараз про підготовку до бойових дій, саме до бойових дій. Дійсно, соус такий є, так званих миротворців, що запрошують вступати до лав окупаційного, я підкреслюю, корпусу. Чи є бажаючі, враховуючи той соціальний стан переважної більшості придністровців, а там, наскільки мені відомо, третина точно пенсіонерів, чи вони підуть воювати, чи вони здатні сьогодні фізично, з усією повагою до людей похилого віку.
Хтось, можливо, піде. Ми можемо орієнтуватися на той мобілізаційний ресурс, який оголошено там, ну, до двох десятків тисяч людей. Давайте орієнтуватися на нього для того, щоб, ну, не применшувати загрозу, бо вона дійсно є. Але ці цифри, наскільки мені відомо, реаліям не відповідають. Знову таки, наскільки сама Росія готова там ситуацію розхитати. Можу сказати так, як ми говоримо в Одесі для, і говорили рік тому для морського десанту Чорноморського флоту. Ласкаво просимо до пекла.
Пане Сергію, ми зараз на секундочку перервемося. Я скажу, що в Україні оголошена повітряна тривога. Ми готові показати карту. Е, так, ось ми бачимо області, які зараз знаходяться,
Так, шириться повітряна тривога, ми бачимо.
які зараз червоні, так. І, будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою, пройдіть в укриття.
Я ще хочу, користуючись нагодою, пане Сергію, можливо, ви знаєте, Молдова принаймні повідомляла про закриття неба, про закриття в Кишиневі аеропорту. Принаймні одна із компаній, Візейр, вона про це оголосила, що не буде літати. То ви знаєте про це щось?
Ну, знаєте саме, що і ви з тих офіційних повідомлень, що надходили.
Угу.
І я думаю, що треба просто моніторити ситуацію. Це все-таки питання більше Республіки Молдова.
Зрозуміло. Подякуємо вам, дуже дякуємо. Сергій Братчук зараз був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на кордоні, говорили про те, що відбувається врешті-решт на Придністровському цьому, на Придністровській ділянці фронту. І розуміємо, що це насправді дійсно під нашим українським контролем. Але те, що ми почули, що Молдова вже починає розглядати Україну як гаранта безпеки, оце дуже цікавий момент, який насправді змінює, мені здається, розклад сил у нас.